Управління соціальної політики шукає фахівця. В громадах вводять посади фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих. Працівники допомагатимуть військовим після повернення з фронту. Фахівець із супроводу має допомагати заповнювати документи, надавати консультації, роз'яснювати права та координувати.
Фахівець із супроводу, він був введений у нас ще з жовтня 2024 року при комунальному закладі Центр надання соціальних послуг. Було вже два конкурси. Конкурси проводяться на рівні району, і туди залучаються представники управлінь соціальної політики та директори центрів надання соцпослуг, при кому будуть працювати ці фахівці. Повинні так супроводжувати ветеранів війни, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалі учасники Революції Гідності, члени їх сімей, члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни, члени сімей загиблих, померлих захисників, захисниць України і демобілізованих осіб. Тобто категорії дуже великі і їх багато. І за професійними стандартами ця особа повинна мати вищу освіту, бажано магістерську. І це освіта педагогіка, за якими направленнями? Освіта, педагогіка, соціальні та поведінкові науки, право, охорона здоров'я, соціальна робота і публічне управління та адміністрування.
Переваги при працевлаштуванні в першу чергу надаватимуться кандидатам, які мають статус ветерана війни. Один фахівець із супроводу має охопити до 100 осіб або 35 сімей в місяць.
Ми на минулій сесії 6 числа зробили деяку зміни також в штатному розписі у Центру надання соціальних послуг, і ми створили відділення, називається «Ветеранський простір». Він буде складатися із трьох осіб. Це цей фахівець, який був при центрі, тобто він виділяється в цей підрозділ, переходить. Це психолог, працювати саме з ветеранами, ветеранками і демобілізованими особами, і їх сім'ями. І це, завідувач відділення, який також буде здійснювати якусь також там документальну роботу, тому що це теж багато роботи в цьому напрямку. Роботи дуже багато, держава надає трошки більше 30 тисяч гривень на місяць зарплату фахівців супроводу ветеранів.
За додатковою інформацією щодо конкурсу на посаду фахівця із супроводу можна звернутися в управління соціальної політики.
Стипендії за досягнення. 11 березня відбулося урочисте вручення сертифікатів. В залі зібралися спортсмени, тренери, учні, вчителі та діячі культури. Всі вони демонстрували високі результати в своїй діяльності протягом 2024 року. За це отримують стипендії Південнівської міської ради.
Взагалі всі роки складні спортивні. Цей рік я змагався зі старшим роком, тобто діти були 8-го, 9-го, я 9-го року, було трішки складніше, але все ж таки справився і все можна зробити, якщо хочеш.
Яке місце посів?
Я здобував багато місць, їздили на багато чемпіонатів. На жаль, цього року не було золота, було більше бронзи, було срібло, але що маю.
Володимир Козарчук – тренер з вільної боротьби. Стипендіатом міської ради став вперше та разом із двома своїми вихованцями. Каже, наразі власну спортивну кар'єру призупинив, адже увесь час присвячує роботі з дітьми.
Є, ну, дуже великі перспективи у наших спортсменів, навіть незважаючи на те, що зараз відбувається в нашій державі. Ось ми дуже раді тому, що маємо можливість займатися, тренувати, навчати дітей. Звісно, у нас є головна ціль – це олімпійські чемпіони, ось, учасники Олімпійських ігор, але саме головне у діяльності тренера – це насамперед, щоб дитина була людиною. Ось, тому що це саме головне в нашому житті. Там не якісь там досягнення, так, це дуже добре, але саме найголовніше, щоб діти були людьми. Ось, і тому ми намагаємося це в них виховувати.
Спортивна спільнота зазнала тяжкої втрати. На початку березня, в 47 років, загинув тренер з веслування Сергій Мальков. Його життя обірвав нещасний випадок. Сергій Андрійович мав бути присутнім на врученні сертифікатів, адже був стипендіатом. Сертифікат наставника під час заходу отримав його вихованець Олександр Леонов.
Сергій Андрійович був прекрасним тренером. Насправді неможливо розповісти, бо словами це не передати. Він зробив велику працю, вклав душу багатьох спортсменів. Ось, ну, видно, зараз я стою тут. Він дуже багато часу вкладав і матеріально завжди допомагав. Це насправді складно розказати, що він зробив, але приємно, що він докладав зусилля і час.
Минулого року з міського бюджету на стипендії було виділено 750 тисяч гривень для 28 номінантів. Цьогоріч визначено 32 стипендіата, тож фінансування збільшили до 840 тисяч гривень. Представники освіти та культури отримують по 2 тисячі гривень на місяць, спортсмени та тренери в залежності від рівня досягнень – 2,5 або 3 тисячі гривень. Наймасовіша категорія – спортивна. З 32 номінантів 19 – спортсмени та тренери.
Дуже багато було досягнень, і коли ми почали збирати заявки на кандидатів, на стипендіатів, побачили, що такі досягнення, що ми не можемо, важко буде обрати, і щоб нікого не ображати, вирішили трошки збільшити кількість номінантів саме в спортсменах до 18 років, бо вони найактивні зараз, ще вони тут на місцях, це і спортивна школа, і гандбольна школа, і команда «Хімік». Тобто, в принципі, достатньо були результати, тоді вирішили збільшити кількість.
Під час заходу особливу відзнаку отримала Тетяна Козарезнюк, завідувачка Сичавської сільської бібліотеки, нагороджена обласною стипендією як ветеранка освітньої роботи. Більше відео та інтерв'ю дивіться у програмі «Об'єктив».
Відкриті тренування кікбоксерів. На спортивному майданчику парку «Приморський» зібралися вихованці дитячо-юнацького клубу «Кемпо». До спарінгу стали 4 групи спортсменів віком від 6 років. Заняття кікбоксингу під час війни набуває особливої ваги, зазначають і тренери, і батьки.
Зараз із-за того, що йде війна, діти стресують, це б'є по психіці, це 100%. Я вважаю, що дітям спорт потрібен кожен день. Це дає характер, витривалість, впевненість в собі. І взагалі життєві якісь, можна знайти друзів у залі, у яких буде з тобою спільне цілі по життю. І вони будуть тобі вірними друзями.
Знаєте, навіть якщо б не було війни, цей спорт розвиває впевненість у собі. Ви займаєтесь кікбоксингом, це вид єдиноборства, бойове мистецтво. Ви впевнені в собі, і це в подальшому буде вам як опора, можна так сказати.
Мій чоловік на війні весь цей час, і як і багатьом дітям не вистачає чоловічої уваги, чоловічої мотивації, і тренер став саме тою людиною, яка допомагає мені у вихованні, він мотивує мою дитину, він дисциплінує мою дитину, бо хлопчики, ви самі розумієте, такі, побалуватися, побігати. А Василій Миколайович, він направляє дітей туди, куди треба, він їм дає і лекції. Ми ростемо як батьки разом з ними, ми приходимо, десь ми між собою, там, мами поспілкуємося, також знімемо напругу. Діти приходять після обстрілів, знімають напругу в цьому клубі. І спорт їм зараз це є як певна якась, як певна розрядка, як певний якийсь сеанс, щоб їм було легше розвиватися в умовах війни.
Під час війни громадські організації, якою є спортивний клуб, стали заручниками укриттів. Адже понад 30 років вихованці «Кемпо» займаються у підвалі, тому також зіткнулися з проблемою відкриття дверей під час тривоги. Про ситуацію розповідають журналістам тренери.
У нас был, ну, такой неофициальный договор с ТЦК. Ключ от клуба находился у них, и он сейчас там у них находится. Во время тревоги их дежурные открывали, потом проверяли порядок после того, как тревога заканчивалась, и закрывали. Ну, чтобы все-таки там сохранялся порядок, не было, извините за выражение, пьяных людей и все остальное. 5 числа возникла проблема. Какая? Был прилет в Южном, все это знают, помнят. И по какой-то причине ТЦК не открыли эти помещения. Мы сейчас в этих помещениях остались, потому что это укрытие, и во время тревоги мы можем продолжать тренировку. То есть нам удобно там находиться. Кроме того, у нас там все оборудование, и уже мы больше 30 лет там находимся.
У виконкомі пояснюють, вирішити питання мають встановленням автоматичного замка.
Щоб були двері відчинені, де ми сказали, щоб він зробив свій наказ внутрішній, він уклав договір оренди з головою ОСББ на приміщення, де він може займатися з дітьми, але во время тривоги буде відкривати двері, вони будуть відчинятися і вночі, і вдень, коли це потрібно.
Яким чином? Там якийсь має бути замок спеціальний чи хтось має чергувати?
У нього будуть чергувати, але ми будемо там ставити замок. Коли з початку війни ми встановлювали ці замки, на цьому приміщенні голова ОСББ казав, що сюди люди, ну, не ходять. Тому і тоді не поставили замок. Зараз будемо дивитися, і, ну, де більш нужніший цей замок, будемо вставляти, і буде воно автоматично відкриватися.
Наразі питання приміщення спортивного клубу «Кемпо» було вирішено. Діти мають відвідувати заняття у звичайному режимі.